Що це таке?
Бзик, бзик, бзик.
Фендюшка, ти на вулицю хочеш? Підеш зі мною? Підеш зі мною? А? Підеш?
Бзик, бзик, бзик.
Ой. Ну, Святячок, ти довго спав, з тобою вже пізно йти гулять. А що це таке? Сьогодні в Наталії поповз.
Бзик, бзик.
Ну. ФЕНДІ тебе вже й боїться. Да він, я, знаєш, щоб за лапки не хватав. Він хватає і за лапки. Ну, а...
Возмущается, да. ФЕНДІ, чихай. Говори, ФЕНДІ, будь здорова. Будь здорова.
Каже, веди мене на вулицю скоріше.
ФЕНДІ достал тебя, да? Фендюха, ду. И мучай тебя.
Ага. Тікає, тікає.
Корова. Кажи, корова. Му. <laughs>
Ой, скільки там всього.
Так, акула.
Ой.
Акула.
Тихенько, бо зуби наб'єш, господі.
Пальчиком щукнувся, дай, зайчик, пожалеть.
Ой, він сьогодні ножку, аж я забула, що ножку чимсь ударив, ножку і плакав так. Ігрушкою. Ну, це ж. Ага, сховай. Вікуля, ти зробиш покушать, зробиш?
Корова, да. Корова.
І покличеш мене, добре?
Акула.
Ой, я пішла. Пока-пока. <laughs> Пока-пока. Зараз так швидко темніє. Ну, я хоч щось зроблю. І холодно. Думала, це ще лишить тут деякі вже квіточки ж є, а там по прогнозу на завтра вообще вночі, вірніше, +3. Думаю, тоді я попрацюю трішки. Але холодно, треба було щось одіти. Таке тепліше. Чи то в хаті тепло, то я може. Ой. Ну, один зроблю, а завтра інший. Так. Оце ж. І нянечка, і тут треба. Та зараз воно тут понасипається, я потім завтра віничком, якщо вітер його не рознесе.
Я ті ще не прибирала, що днем нарізала. І ще ж так незручно зараз у нас забирають сміття. Треба зранку, щоб уже воно в 6 годин висіло. Ну хто ж це встане в 6 годин і понесе його? То треба з вечора вішати. Ну, це так. Так. Я тут що роблю? Нічого не бачу. Ой. Так, підрізаю. Знизу лишу там чуть-чуть, щоб така кулічка була. Холодно. Так. Та тут тоненькі вони, нічого. У мене ці ножиці вдень <laughs> Святик забрав і не давав. Прийшлось сікатор брати. Отак. Треба скоренько це зробити. Ні, якщо не встигну, я Віки говорила, що ну, щоб я його погодувала. Кажу, зроби і покличеш. Не встигну, то завтра дороблю. А може й встигну. Ну, якби трішки-трішки тепліше, то можна виходити, ото як світло включають, і воно видно в нас тут. Опа. Так. Оце щось мені не подобається. Якось так. Ой. Так, закрилися. Ну, вже так я трішки попрацювала, то вже нічого. А то зразу вийшла, та так холодно. Думаю, мабуть, не буду <laughs> нічого робити. Піду додому. То думаю, ну а хто за мене зробить? Так. Ой. Так, оце якась. Ну, якщо я потім підправлю, що де таке, щоб трішки було рівніше. Бо поки так ріжу.
А троянди в мене розкрились там. Оце їх погода. Вони не бояться холоду. Ну, я буду продовжувати. Швиденько це зроблю. Ну, темніє швидко, звичайно. Ну, я встигла цей кущик обрізати. Ну, а то якщо, то завтра. От. Так що робила так більш-менш кульку. Отут можна завтра ще підправити знизу. Ну, а так нормально. Почала і цей трішки обрізала, Віка кличе. Ну, думаю, ладно, завтра закінчу. Хотіла все зробити. А то, як сміття буду виносити, якщо, ну, немає місяця ж, бачите, які тучі, то можна було б зробити. Ну, ладно, нічого. Ну, у нас, як завжди. Да? Не їде. Поверни, так, поверни. Ні, не так, двома ручками. Ой, тут і зуби чистимо, да? <laughs> А це треба зубки почесати. Три. Збери. А де кульки? Нема? Де кульки? Де кульки? Нема? Де кульки? Ага. Де кульки? А, де кульки? Де Святик дів? Нема кульок? Нема? М? <laughs> Ну, я... Ой, собачка. Ой. <laughs> Собачка. Хороша собачка, да? Хороша собачка. Да. Опа. Каже, валяйся там. Да? То кака вже. То ж ти бубличок їв. Ага. Щіточку у мами забрав. Все? Викидай, кака. От умнічка. От молодчинка. Опа. Ідеш до мене? Каже, на ліжечко хочу. Давай. <laughs> Опа. Тихенько. Тихенько. Упадеш.
Де Ава? Поклич Аву. Свят. Упадеш? Ой, боже. Ото краще тут гулять, та? І не впадеш, і куча іграшок, а то бабулі інфаркт буде. Ага, да. Ти Сусю взяв? Що це таке робиться? Пішов, пішов, пішов. Куди пішов? Я вже й тут відтягла тумбочку, щоб він по... А? А хто так діла? А? Хто так робить? На ручки? А, ти хочеш там подивитися, да? Ну, давай подивимося, хто там. Хто там? Саня. То Саня там. Там бабуля і мама. А там мама маленька. Ну і що, ні, взяти не можна. Ось дивися, де собачка у нас там є. Бачиш собачку? І мама маленька, бачиш? Да, собачка у нас такий був водолаз. Да. І мама маленька. А це Саша. І це Саша. А це бабушка Наташа, Наташа і Саня. І мама маленька. Бачиш? Всіх подивилися? Та, всіх подивилися. Да, ось бачиш, це бабуля і мама Білосніжка. Отак. Отак. Ми граємось? ФЕНДІ. ФЕНДІ, фу. Святіку подобається в мисочки, да? О, ну ти ж дразниш зараз її. Да. Опа. Бубух, упадеш. Ага, вилазь, вилазь. Отак вилазять, да. Отак. Молодець.